Добрий день, учні третього А класу гімназії номер десять. Я рада вас вітати на уроці української мови. Сьогодні в нас п'ятнадцяте вересня і тема уроку «Правильно записую слова з ненаголошеними звуками е, и». В підручнику будемо працювати на сторінці шістнадцять. І почнемо читати розмову Гаджика і роз... Родзинки. У чому щастя? Щастя у перемозі. У чому перемога? Перемога в знаннях. Де знання? Знання в книжках. Де книжки? У книгарнях і бібліотеках. Подумайте, як ви розумієте значення виділених слів? Знання в книжках, а перемога в знаннях. Щастя в перемозі. Е, Діти, прочитаємо в третій вправі пораду читалочки. Будеш книжки читати, книжки читати, будеш багато знати. Будь ласка, запишіть цю пораду, поставте наголос у словах і підкресліть ненаголошені е, и. Ми з вами робили таке завдання, да, на попередньому уроці. Далі Шебетунчик розповів про цікаву книжку. А прочитайте, які слова він використав. Як ви думаєте, про що ця буде книжка? Стежка, стебла, листя, гриб? Мабуть, про природу, так? А які ж букви треба записати отут е чи и в пропущенні? Щоб це дізнатися, давайте спочатку прочитаємо правило. В підручнику воно є на сторінці шістнадцять. Щоб правильно написати слова з ненаголошеним е чи и в корені, треба змінити слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Наприклад, село, ненаголошене е, ми змінимо слово села. Отже, значить, і в ненаголошеному ми пишемо е. Крило, ненаголошений склад. Змінюємо крила. Він став наголошеним. Значить, і в слові крило в ненаголошеному складі теж треба писати и.
Давайте це закріпимо. Дивіться, медовий ненаголошений звук. Підбираю слово, змінюю слово так, щоб ненаголошений став наголошений. Мед, мед, значить, треба написати е. Рибалка. Що ж мені написати в ненаголошеному слові? А ну, подумаю. Змінюю слово рибка. Угу, напишу и. Високий. Як? Високо. Угу, напишемо и. Глибокий. Ненаголошений і змінюємо глиб. Значить, треба написати з буквою І. Продовжуємо з вами. Повертаємося до нашої вправи і тепер запишіть пари слів, вставляючи пропущені літери. Тепер ви знаєте, як це робити. І закріпите свої знання. Письмово зробите вправу шість. Доберете перевірні слова. Верба, одна, а багато верби. Межа, межі. Ну і думаю, далі ви ці слова е, легкі, ви самі впораєтесь і запишете слова парами з пропущеними літерами. Е, далі вправа сім. Дуже цікаві прислів'я. Треба вам теж їх списати, вставляючи пропущені літери. Життя – жити, книжок – книжки. Я думаю, ви самі запишете ці прислів'я і доберете правильно перевірні слова, вставите правильно літери. Діти, читалочка нам сьогодні розказує, що Львів, ми продовжуємо, до речі, мандрувати Львовом. І де ми сьогодні ще побуваємо? Львів називають книжковою столицею України. Як ви думаєте, чому? Мабуть, там багато книгарень і бібліотек. Прочитайте, що розказує читалочка у вправі дев'ять. А я хочу вам розказати, що коли я була у Львові, я теж відвідала багато книгарень. Книгарні – це магазини, де продаються книги. І хочу поділитися з вами, які книжки я купила. Які книжки я привезла зі Львова? Звичайно, книжки мого улюбленого автора Івана Франка «Лис Микита», Збірку його поезії «Зів'яле листя», ну і ще купила книжку Оскара, Оскара Вальда «Портрет Доріана Грея». Вона дуже цікава, неї сторінка українською мовою, сторінка англійською мовою. Тож можна вивчати ще й англійську мову. А, а про книжки, які ви читали влітку, я прочитаю у ваших зошитах з читання, да, і ви розкажете нам на уроці позакласного читання, які книжки ви прочитали влітку. А до речі, де ви брали ці книжки? В бібліотеці чи в книгарні? Ви знаєте, чим бібліотека відрізняється від книгарні? Ось у нас десята вправа. В бібліотеці ми книжки, да, беремо додому, читаємо їх і повертаємо. Там книжки для спільного користування. А в книгарні ви купуєте книжки, і це вже ваша особиста книжка. І ви можете читати її, повертатися до неї через деякий час. Так, ось, підводимо підсумок уроку. Сьогодні ми з вами закріпили знання, як правильно записувати слова з ненаголошеними звуками Е і И. І в домашньому завданні, вправа одинадцять, ви спишете слова, вставляючи пропущені букви Е або И, добираючи перевірні слова. Дякую вам за урок. Урок закінчується. До побачення!